Вітаю! п'ятнадцятого січня стартує нова бойова перепустка в колаборації з фільмом «РОБОКОП», і головною нагородою цієї бойової перепустки буде новий танк дев'ятого рівня американський, який має назву O C P Peacekeeper, тобто РОБОКОП. Я в цьому відео хочу показати, що це взагалі за танк, показати його Т Т Х і також сказати свою думку, чи вартий взагалі він буде уваги, чи ні. Також попрошу вас перед початком цього відео протиснути вподобайки і напишіть в коментарях, що думаєте стосовно цього танку. Поїхали дивитись. В цій бойовій перепустці буде декілька варіантів нагород, це буде базові нагороди і поліпшені нагороди. Щоб отримати поліпшені нагороди, потрібно буде доплатити три з половиною тисячі голди. І в цій бойовій перепустці буде аж цілих п'ятдесят етапів. Стосовно нагород, дивіться, не дуже їх тут багато. Всього-навсього тисячу бонів, сімсот тисяч кредитів, два члени екіпажу, декольки, дні према, а два дестильочок, до речі, треба буде глянути на нього, плюс трофейне обладнання. Коли ви доплатите три з половиною тисячі голди, буде вже плюс член екіпажу, плюс резерви на кредити, трішки більше буде срібла, вільний досвід, дні према, універсальні фрагменти, що буде актуально, тому що скоро буде оновлення, буде нова гілка. І за три з половиною тисячі голди, якщо ви пройдете всю гілку, а точніше всю бойову перепустку, вам дадуть оцей O C P Peacekeeper. Давайте подивимося його Т Т Х. Одразу скажу, що цей танк — це аналог дев'ятого прокачуваного Йоха, і сказати чесно, Йох дев'ятий в рандомі не дуже нагибає, але то прокачуваний, а це прем, і скажете, що на премі буде цікавіше грати за рахунок того, що він фармить, я тут з вами погоджуюсь. Але бронювання самого танку досить таке сумнівне, два величезних лючка, які закидують сім, сьомі, восьмі рівні, є деякі е, проблемки, але е, непогана середня шкода, чотириста сорок одиниць, середнє пробивання броні двісті п'ятдесят вісім міліметрів ББшкою і триста десять кумулятивчиком, що досить достатньо для дев'ятого рівня для преми. Плюс розкид на сто метрів, дивіться, нуль чотири. Якщо ви всі вкинете е, перки обладнань, це буде десь нуль тридцять п'ять, що буде плюс-мінус іграбельно. Бронювання башти триста тридцять міліметрів, але зараз до бронювання самого танку ми перейдемо трішки пізніше, я вам покажу collision модель. Міцність тисяча дев'ятсот і максимальна швидкість задній хід сорок п'ять вперед, двадцять назад. Не знаю, чи буде він сильно користуватись попитом, але напевно буде, тому що це буде майже халявний премтанк, всього-навсього за три з половиною тисячі голди. Так як голди е, з коробок у людей багато, то вони будуть його по-любому брати і по-любому будуть на ньому грати і, можливо, десь насолоджуватись. Тепер давайте перейдемо до бронювання цього танку. Лючки двісті тринадцять міліметрів, інший там також двісті п'ять двісті тринадцять, башта е, дуже гарно броньована, якщо не брати лючки. Корпус двісті двадцять, ен ел де двісті двадцять. Від бортика щось буде танкувати, але скула досить велика, в неї буде досить легко закинути. Також нагадую, що у цього танка є резервна гусениця, тобто також можна байтити противників на неї. Тому танчик Такий п'ятдесят на п'ятдесят, треба буде дивитись, як він буде почувати себе в рандомі вже після а, певного часу. Кавенчики, до речі, в нього тут мінус десять. Максималка з таким обладнанням, яке я поставив, сорок чотири. Стабілізація тут така собі. Така собі. От я вже налаштував, поставив перки, дивіться, поставив екіпажик, і можна подивитись трошки детальніше Т Т Х. дві тисячі сімсот Д П М, нуль тридцять чотири розкид зі стандартним обладнанням. Якось так. Спитайте ви мене, чи варто брати цей танк. В мене буде одна відповідь. Якщо ви пройдете цю бойову перепустку повністю і доплатите три з половиною тисячі голди за нього, це буде бомба. Тому що за три з половиною тисячі голди ти танчика не знайдеш. Так як це важкий танк, дев'ятий рівень, з плюс-мінус нормальною гарматою, на ньому можна буде щось фармити і в деяких боях нагибати рандом. Якщо ви спитаєте мене, чи варто брати повністю бойову перепустку за голду, обирати вам. Якщо у вас її повно, якщо вам немає куди дівати, можна. Якщо ви ретельно підходите до покупки премів, до покупки взагалі товарів у цій грі, то, напевно, не рекомендую. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.